У сьогоднішньому шостому спецрепортажі з 40-ї позачергової сесії Славутичської міської ради ви побачите звіт про діяльність комунального некомерційного підприємства «Славутицька міська лікарня».
Основними завданнями КНП Славутицької міської лікарні є здійснення медичної практики у визначеному законодавством порядку, організація роботи у разі потреби з надання медичної допомоги більш високого рівня спеціалізації. З метою проведення аналізу і оцінки результатів виробничо-господарської діяльності, фінансової діяльності КНП «Славутицька міська лікарня» є виявлення факторів, які підвищують або знижують ефективність господарювання, впливають на показники діяльності підприємства для визначення заходів та прийняття управлінських рішень. Порівняльний звіт про доходи за 23 та 24 роки. Дохід без ПДВ всього за 23 рік був 80 мільйонів 842 тисячі. За 24 рік 73 мільйони 725 тисяч. Дохід від реалізації послуг 38 мільйонів 525 тисяч, це в 23 році, і в 24 році 43 мільйони 657 тисяч. Дохід за програмою медичних гарантій становив у 23 році 27 мільйонів, у 24-му становив 30 мільйонів. Дохід від надання платних медичних послуг у 23-му році досягнув 10 мільйонів 779 тисяч, а у 24-му році 12 мільйонів 700 тисяч. Неопераційний дохід всього в гривнях 2 мільйони у 23-му році 690 тисяч. У 24-му він знизився 2 мільйони 660 тисяч. Національною службою здоров'я України за програмою медичних гарантій за 24 рік комунальному некомерційному підприємству Славутицької міської лікарні за 14 пакетами забезпечення фінансування було 27 мільйонів 380 тисяч, в тому числі хірургічні операції дорослим та дітям 5 мільйонів 427 тисяч, стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій 11 мільйонів 400 тисяч, амбулаторна вторинна медична допомога дорослим та дітям 6 мільйонів 388 тисяч.
Реалізація в амбулаторних умовах від загальної суми становить 3 мільйони 434 тисячі. Хірургічні операції дорослим та дітям в умовах одного дня стаціонару становили 1 мільйон 705 тисяч. Забезпечення кадрового потенціалу системи охорони здоров'я шляхом організації надання медичної допомоги із залученням інтернів. Дохід становив 517 тисяч. Із попереднього аналізу бачимо, що сума доходу від надання медичних послуг за програмою медичних гарантій у 2024 році збільшилась на 3139 тисяч гривень в порівнянні з 2023 роком. Зріст на 1938 тисяч гривень і дохід від надання платних медичних послуг в порівнянні з 2023 роком за рахунок збільшення кількості договорів на платні медичні послуги, укладених з юридичними особами. Середньооблікова кількість штатних працівників за 24 рік становить 201 особу штатних одиниць, керівників – 2 штатних одиниці, керівники структурних підрозділів та адміністративні управлінські функції – одна людина. Керівники структурних підрозділів, що надають медичну допомогу – 4. Лікарів 31 штатна одиниця, середній персонал 73, молодший персонал 52 людини. І інші працівники, що виконують адміністративні та загальногосподарські функції, 36 людей. Інші працівники, що зайняті у надання медичної допомоги, 2 людини. Середня заробітна плата на підприємстві за 24 рік збільшилась і склала 14 тисяч, середня, 14 тисяч 876 гривень. Керівники структурних підрозділів 23 тисячі 132 гривні, лікарі 17 тисяч 723 гривні, середній медичний персонал 14 тисяч 99 гривень і молодший персонал отримує заробітну плату 11 тисяч 352 гривні. Інші працівники 11 тисяч 313 гривень. За 24 рік було укладено 22 договори на надання медичних послуг, які включають проведення медичних оглядів працівників, надання послуг у пункті охорони здоров'я ВП «Арс», предрейсові огляди водіїв і лабораторні послуги. Крім того, Славутицька міська лікарня має на балансі 14 будівель, частина з яких використовується для здачі в оренду. Загальна площа приміщень, що перебувають в оренді, 2168 квадратних метрів.
Питання від депутатів.
Які результати конкурсу зараз нового директора? Чи є шанс? Я дуже розумію, дуже дякую вам за доповідь. Я розумію, що на вас таке навантаження з цими доповідями. Чогось цього року не такою вже ви трошки не так оптимістично дивитесь. Але щодо нового директора, бо це турбує більше всього.
Ви знаєте, що в нас тривав конкурс, який не надав нам кандидатів, ми його продовжили вчергове. Працюємо індивідуально, зрозуміло, що просто так на конкурс ніхто не прийде. Хоча хотілося б, щоб в нас стояла черга і ми відбирали. Але це історія по всій країні.
П'ять лікарень у Київській області живуть без генерального директора.
В Київській, да. Не в Луганській, в Київській.
Да, Київській області. П'ять лікарень. Розумієте, я вам скажу через що. По-перше, перше, що немає вузьких спеціалістів. От зараз у нас, у мене 9 інтернів, ну не в мене, а в нашій лікарні проходять інтернатуру 9 інтернів. Двоє закінчили інтернатуру і із серпня місяця вони виходять на роботу. Повірте мені, я їх дуже просив, і не тільки я, щоб вони місцеві, лікар-хірург і лікар-терапевт, які хоч трохи перекриють. А 9 інтернів, які тільки почали інтернатуру, я так розумію, що не сильно бажають. І повірте мені, Юрій Кирилович, ми ж говорили з ними, там і квартири, і все буде, тільки залишайтесь працювати. На жаль, у державі зараз вузьких спеціалістів немає. Ну, вони є, тільки вони виїхали, в основному виїхали за кордон. Ну, якщо я хочу вам сказати, що у Київській обласній лікарні немає інфекціоніста, в обласній лікарні. Слава Богу, що є інфекціоніст у Чернігівській обласній лікарні.
Зрозуміло, що дефіцит кадрів шалений, медичних кадрів просто катастрофа. Середній вік взагалі мовчу, там 31 лікар, середній вік можете назвати? Ну, плюс-мінус.
Те, що десь процентів 90 лікарів у нас пенсіонери.
Да, от вам середній вік. 55 плюс.
Починаючи з мене і...
Да, тому працюємо індивідуально, є напрацювання, двічі вже приїжджали хлопці, фахова людина і очолювала департамент охорони здоров'я, і генеральним директором працювала. Пробуємо затягнути. Вроді є зацікавленість, зараз ми намітили план дій, домовились, що якщо йдемо в цей проект спільний, то це буде 4 місяці, 4-5 випробувального терміну, це буде точно посада не генерального, а ТВО.
для того, щоб подивитись один на одного і спробувати попрацювати. Підхід мені подобається, але давайте дочекаємо, щоб він цей підхід почав реалізовуватись. Бо підхід такий: дайте нам трошки інструментів, ми почнемо заробляти собі гроші. Тому що ми справді бачимо, що ми десь недопрацьовуємо навіть не тільки як лікарі, хотілося б і вузьких спеціалістів більше, і прийоми частіше, але і в організаційній структурі щодо звітування з НСЗУ. Є відчуття, що ми втрачаємо кошти, які б могли б мати, через те, що не займаємось цим достатньо фахово, а тому що не розуміємо. До кінця не розуміємо. Я безмежно дякую Володимиру Олександровичу, що він підхопив цей прапор і тягне його і несе. Дуже важко. Ну, дуже важко. Але кандидатура нейтральна, спокійна, він просто робить свою роботу. Я бачу, що і колектив трошки заспокоївся. Краще ж не стало. Навіть ті наші, скільки там, тисяча 3-5 або 2-3-5, що ми доплачуємо, ну, воно ж не вирішує питання. Це так, трошки для підтримки штанів, як кажуть. Але колектив трошки заспокоївся. Ну, я ж кажу, що там
Доплачуєте 5 тисяч лікарям, 3 тисячі середньому персоналу і тисячу
Да, я ж кажу, але ж це не рятує насправді. Ну, по великому рахунку не рятує. Тому дякую вам за те, що колектив заспокоїли, і зрозуміло, що ми шукаємо людей. І лікарів шукаємо, і, до речі, розмова от з цими хлопцями, що приїжджали, що вони привозять з собою тих лікарів, які з окупованих територій. І вони кажуть: дасте житло? Дамо. Нас влаштовує поки тимчасово. Ми маємо зрозуміти, що ми тут затримуємося. Вони достатньо прагматичні. Боляче слухати це. Але мені здається, вони навіть звикли. Кажуть: ну ми ж розуміємо, що ми не повернемось ніколи. Ну, в нашому житті ми не повернемось, це нереально. Ми мріємо про це всі, але ми прагматичні, ми хочемо знайти собі своє місце під сонцем вже на цій території. Тому працюємо.
Щодо розвитку фізіотерапевтичного відділення, потрібно там все ж таки навести лад щодо, ну, взагалі організаційного процесу. Я зверталась ще в тому році, про це казала, що дуже погано організована робота по прийому користувачів, цих клієнтів, по просуванню цих послуг. Ну, тобто я закликаю вас, ну, більше уваги приділяти цьому відділенню, бо воно, по-перше, претендує на певні пакети, які оплачуються, а по-друге, може бути дуже корисним нашим славутчанам, тому що дійсно старіє населення, це перше, і це не означає, що тільки старі люди туди можуть ходити, це і військові, і люди, які отримали поранення, і діти, і молодь. Тобто відділення дуже цікаве з точки зору розвитку, ну, доходної частини, медико-санітарної частини взагалі. Але я знов звертаю увагу на погану організацію роботи. Тобто нема інформації, нема просування, нема Нормально організованого прийому, ну, запису, реєстрації, очікування, ну, те, що стосується комерційної складової.
Ми бачимо просадку по стаціонару, вона справді відбулася. Я відкрив просто звіт, читаю. По стаціонару ми бачимо 24-й, 23-й, ну, просадка серйозна. Да? Там електролікування 7,5 тисяч проти 14 в 23-му році. Теплолікування 3 тисячі проти 5,7 тисяч в 23-му році. Масаж 1000 проти 2,6 тисячі в 23-му. Амбулаторія виросла, крім електролікування. Тут приємно, що і діти з'явилися. Але організаційний момент, він дуже важливий. Ну, правильно, там електронна черга записатись, в онлайні отримати цей свій корішок в мобілку, прийшов, ось я там А якщо ми ще знайдемо можливість запустити цей автобусик туди, до вас, підвозити людей, це буде взагалі супер.
працюю. Дивіться, послуги, Юрій Кирилович.
Ми втратили, до речі, на реабілітації в 23-му році, якщо я не помиляюсь, 3,7 мільйона. По такій дурниці, але ця дурниця нікуди не ділась. Я вам трошки розібрався, поясню, що відбулося. Нам НСЗУ сказало: ви дали невірні дані про організацію своєї роботи, бо у вас фахівці за цивільно-правовою угодою, а не сумісники. Я собі думаю, яка різниця взагалі? Ну, яка різниця? Це людина, яка... А з'ясувалось, в чому причина? Що це люди ФОПи. ФОП не має постійного місця роботи і не може бути сумісником. Ми можемо його взяти або на постійне місце роботи до себе, і хай працює ФОПом. І зараз ми йдемо цим шляхом, тому що, ну, Славмед беремо, наприклад, а там є спеціалісти, які нам треба. Але вони сьогодні по цивільно-правовій угоді, і це питання, це питання для пакетів, це та ж сама історія може бути. Тому сьогодні працюємо над тим, щоб вони у нас оформились на постійне місце роботи. Трошки більше відповідальності, це правда, це правда, але це і пакет тоді інший. Тому працюємо з цим. А щодо організації, ви абсолютно праві. Треба якогось туди молодого сучасного менеджера, щоб і рекламу зробив, і трошки покраще це виглядало. Врешті-решт, ось вам бахільчики, ось вам рушничок, заплатіть за це.
Якщо послухати звичайних людей, мені здається, проблема лікарні в місті, ну, на першому місці. Проблема лікарів, проблема медицини, проблема лікарні. Ну, тим більше враховуючи те, що дійсно наше населення старіє. Скажіть, будь ласка, була перевірка НСЗУ в минулому році. Які там були побажання? Ну, якщо воно неофіційно, да? <clears throat> Вони ж виявили якісь речі, які потрібно змінити. Я хотів би, щоб ви детальніше розповіли про цю неофіційну перевірку і що там, що як результати цієї перевірки було.
Маленьке уточнення. Перевірка, ви маєте на увазі, рік назад велика команда приїжджала.
Так, так.
Це не НСЗУ, це МОЗ були. Да. Результатом цієї перевірки, яку назвали перевіркою, а це була робоча група За дорученням президента і наказом міністра щодо покращення медичних послуг в Славутичі. Да. Що зробити з медициною в Славутичі з урахуванням того, що це маленьке містечко, шалений медичний комплекс, я навіть не кажу лікарня, медичний комплекс 52 тисячі квадратних метрів. По розрахункам таким аналітичним, для 25-50 тисяч населення 8 тисяч квадратних метрів має бути медичний заклад. Це такий прагматичний розрахунок. А в нас 52, маємо розуміти масштабність. А з результатами цієї перевірки, бо була перевірка, вони дивились, що відбувається, ми отримали декілька критичних зауважень, які мали виправити, я сподіваюся, так і відбулось. Це використання не тих препаратів в реанімації щодо, скажіть, я скажу, лікар-анестезіолог, да, щодо діяльності анестезіолога. А друге суттєве зауваження було в терапії використання ліків на платній основі для пацієнтів,
які не входять у
які не входять в перелік і які, знову ж, є з частини ліків недоказової медицини. Тобто так і звучало. Це плацебо, по суті. Люди платять за це шалені гроші, а ви сидите на відкатах у аптек. Це прямим текстом звучало від заступника міністра. І третє зауваження, і воно в контексті ще одного вашого запитання, Юрій Григорович, щодо хірургії і травматології. Був запит до бабусі, якій замінили суглоб. Питання було просте: скільки заплатили за заміну суглоба? Вона каже: «Та я не знаю, онуки там платили». Лікар стояв поряд, не буду називати прізвище, всі розуміють. Каже: «90 тисяч». Каже: «Пане мер, щоб ви розуміли, половину він просто поклав собі в кишеню». Тому, коли я радів, що в нас є лікарі, які міняють суглоби в Славутичі, все це з'ясувалось врешті-решт як великий чорний ринок травматологів, які просто заробляють гроші. Причому ігноруючи наявні безкоштовні суглоби в
Національній службі.
Національній службі здоров'я. Це питання не контролю, Юрій Григорович. Ні, да, слухай, не переміг ніхто в країні. Якщо міністр про це прямим текстом каже, каже, це ваш тут робить, скільки ти робиш? Ну, збрехав, але нехай там 50 в рік. Каже, взагалі роблять 50 в місяць, а є ті, хто 20 в день. Знаєте, скільки вони використовують державних суглобів? Ті, що 20 в день, 20 в місяць. Ті, що 50 в місяць, 50 в рік. Це такий шалений ринок, а ти нічого з цим по великому рахунку зробити не можеш. Перебити зарплатою, ви почули цифри, да? Від суглобу, від одного, 40 тисяч. Якщо він робить 100 в місяць.
Можемо порахувати, арифметика дуже просто. А другий момент, ти як пацієнт приходиш, тобі кажуть, там є державний, китайський якийсь купили, нема проблем, поставимо.
Да, так. А я поставлю французький,
Да, можемо французький поставити, в мене є можливість, але він коштує 90 тисяч. Давайте кожен з нас дамо відповідь від себе особисто, що ми будемо робити?
який не дає відторгнення.
Шукати гроші, чи скажемо, ну став китайський, він дешевий, він безкоштовний. Отак сьогодні, на жаль, працює ця травматологія. Це правда. От це те, що я ключове виніс з тієї наради, яку провели тоді в Славутичі. Я був відверто шокований. Вперше, мабуть, це от заявляю так гучно в мікрофон, але до цього часу під емоціями. І те, що здавалося для нас великою перевагою, перетворилось. А далі відповідальність. А яка відповідальність у цього лікаря? Він же ж в лікарні оперував. Сьогодні є позов до лікарні. Є ж цей позов?
Да, є, на 25 мільйонів гривень.
Є. 25 мільйонів позов людина подала за неякісну операцію.
До лікарні, не до Геращенка, до травматолога, а до лікарні.
Бо вона в лікарні лежала.
Розумієте? І в мене юрист...
А лікарня ж не має такого пакету, як травматологія, заміна суглобів.
Ні, немає.
Лікарня нічого не отримує. Це для нас здавалось нашою великою перевагою. В Славутичі можна суглоб поміняти. Та сьогодні де завгодно можна його поміняти, бо вони їздять, шукають такі лікарні, які десь на периферії, зробити швиденько операцію, замінити суглоб, поїхати, всім сказати до побачення. Шалена проблема в державі.
Ну да, і реклама суглобів.
І вона не вирішується, на жаль, на рівні директорів.
От ми пересадимо не китайський, а французький, який не дає відторгнення.
Хоча ви праві, директор може це все припинити.
І люди велися на це.
Проконтролювати ні, припинити може.
І все.
Да, оце можна зробити. Фактично це і відбулося у нас. Ми психанули, сказали, ні, ну вибач, вибач.
І позов до лікарні 25 мільйонів.
Знає, знає, ні, звичайно знає, звичайно знає. Ну, якщо міністр знає, то що ж директор не знає?
І в нього голова тепер у Геращенка не болить, а в мене болить голова.
Всі знають. Добре, ну про це розказали, там інші питання, будь ласка, по лікарям, по інтернам, чому не затримуються.
Все впирається в заробітну плату. Навіть ці люди, які приїжджали на посаду генерального директора, він каже, у мене лікар-лаборант у Новоукраїнці працюють, ну, коло Обухова, отримує 38 тисяч. Поїде він сюди на 18 тисяч? Да, вони кажуть, люди вже хочуть, вони всі пожили у нього, люди вже хочуть осісти на одному місці. Ну, дай Боже, щоб вони послухали, приїхали. А із вузькими спеціалістами, да. Ну, бачите, трохи зараз по терапії, терапія в нас буксувала. Ну, зараз Ткаченко, цей, що робить Сергій Іванович, що робить в Чорнобилі, він переходить на постійну роботу, так я його уговорив. Переходить на постійну, тепер у нас лікар-терапевт, да, якщо ще вернеться І вийде на працю з 1 серпня, це що закінчує інтернатуру, питання по терапії і по хірургії буде закрите геть зовсім. Оце в мене саме болить.
Ну, бачите, в нас з'явилась маленька, маленька дуже перевага, бо вона є у багатьох, але в деяких вона втрачена, це бронювання. От чому прийшов цей терапевт з Чорнобильської лікарні, яка не отримала статусу критичності, вони не бронюють своїх фахівців.
Да, і люди.
Лікарня програли тендер фельдшерського пункту в Чорнобильській зоні для Чорнобильської АЕС по ціні Чорнобильській лікарні. Сьогодні вона не має спеціалістів, бо не можна забронювати. Чоловіки розбігаються, звичайно.
Ну, дивіться, в нас.
Тому готуйте, що ми пакет цей повернемо з ЧАЕС. Я думаю, що там контракт припиниться просто.
Да, в нас люди, от анестезіолог працює. Да, він в частній лікарні працює в Києві. Частна лікарня не дає бронювання. Він зараз працює у нас. Лікар-стоматолог також працював у Києві. Приїхав нашої медсестри син. Наша лікарня дає бронювання, от вони йдуть.
Але хотілося б, щоб коли заходиш от в лікарню, у відділення, от, то відчувалося, що якийсь колектив є. От не відчувається. Не відчувається, в чому проблема. Я думаю, що може із часом, коли ми запустимо нашу, ну, проведемо проект цієї поліклініки, то ми якось зробимо нашу медицину в Славутичі, ну, на рівні. Хотілося б. Хотілося б. У мене таке запитання. От ви розповідали, що є проекти платні для юридичних осіб, так? Я зрозуміла, правильно?
Да.
От. Так хотілося, от, скільки таких проєктів на сьогодні у вас?
У нас заключені договори із ФОПами. Вони присилають нам своїх хворих, вони беруть аналізи, наша лабораторія робить, вони оплачують це. У нас проблема зараз в чому? Це медосвідчення. По закону ми не можемо освічувати військових. Я маю в виду на алкогольне сп'яніння і на
А чому у вас немає ліцензії?
Ні. Держава заборонила зараз проводити з військовими. А розумієте, там, ну, є такі специфічні нюанси, які не може лікарня зробити.
Да. Мова йде про сервіс і платні послуги більше для людей. Медогляди – це все робота системна з підприємством, зрозуміло.
Ну,
Платні послуги для людей. Що людина за межами пакету НСЗУ може зробити? Здати аналізи. Ну, я хочу здати аналізи. Пішов до первинки, до лікаря, взяв направлення, прийшов, ось вам гроші, зробіть аналізи. У вас є лабораторія? Є лабораторія. Ми розуміємо, що всі ці мережеві лабораторії, вони тільки збирають матеріал, І, можливо, частина інформації втрачається. За реабілітацію і фізіотерапію ми вже казали. Про це може мова йти. Що ще? Мова йде про платні послуги за межами пакета, за що люди б готові були б сплачувати. Але про це треба розповідати і це треба давати. Паліативка. От, мабуть, найстребувана сьогодні.
Да. Ну, паліатив, він самий дохідний зараз. Паліатив стаціонарний і мобільний. Це самі дохідні пакети. Ну, первинка ж теж, людина звертається не до узких спеціалістів, розумієте, вона приходить зразу на первинку, з ким заключена декларація. А паліатив це така сторінка доброї, ну, приносить дохід великий.
Я часто кажу, ми маємо купувати рекламу. Ви уявляєте, що таке там комунальному підприємству купувати рекламу? Як це купувати? Ми що, не можемо написати? Та ми не фахівці. Ми маємо взяти там дві людини, які будуть займатися цим і цим, і цим, і це нам в перспективі дасть гроші, врешті-решт. Ми маємо бути самодостатні.
Звіт прийнято до відома. Звіт о діяльності КП «Славутич Тепломережа» буде розглянуто на 41-й сесії Славутицької міської ради.